Із тридцятивосьмирічним лейтенантом, командиром першого аеромобільного взводу прощалися в Кропивницькому. Вшанувати його пам'ять містяни зібралися на Алеї Слави далекосхідного кладовища. Народився Сергій Ткач у Кропивницькому, навчався в льотній академії. До вторгнення Росії працював викладачем. Загинув тридцятого серпня поблизу села Сухий Ставок Херсонської області.
Він мій ученик, коли він прийшов працювати до нас майстром виробничого навчання на кафедру, я його зустріла, я була його наставником. Він пішов працювати викладачем спецдисципліни на нашу, на нашій же кафедрі. Він прийшов до мене, сказав, що він іде захищати вітчизну. Хоча він мав і бронь, міг залишитися. Але, але, мабуть, долг перед вітчизною все-таки переміг.
Коли купував автомобіль або не тільки автомобіль, якщо щось в мене ламалося, е, я не міг вирішити це питання, я йому завжди йому телефонував, нікому більше, тільки йому. Е, Він або приїжджав до мене, допомагав, або так, якщо не міг, то в телефонному режимі все розповідав і завжди, після того, як він розповідає щось, в мене все йде так, як треба. Все робить дуже чудово, навіть зараз є техніка, яку ми з ним робили разом, то їздить по сьогодні і нічого досі не зламалося.
Любов до техніки прищеплював своєму синові.
З ним е, я ходив в гараж, машину робили, потім на чотирнадцять мопед подарив, і його теж робили, їздить на ньому навчив.
У бійця лишилися мама, батько, дружина, син, донька. За підрахунками Суспільного, попрощатися з військовим прийшли три сотні людей. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.